Радий вітати вас, шановні вболівальники футболу, на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука». Я би сьогодні з вами хотів поговорити на тему, чи винен Мірча Луческу у провалах «Динамо», зокрема в Єврокубках та й в чемпіонаті України. Отже, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я думаю, що тут є багато вже цікавої інформації, і як Бог дасть мені життя і здоров'я, то ще буде. Отже, перейдемо безпосередньо до теми Мірча Луческу. Адже сьогодні дуже багато лунає критики на адресу румунського наставника київського «Динамо», і багато хто говорить, що поміняйте Луческу, в «Динамо» буде краще. Я категорично не погоджусь з цією позицією, що у всіх бідах, які зараз є в київському «Динамо», а це четверте місце в минулому сезоні в чемпіонаті України, виліт від Бешикташу у єврокубковому турнірі Ліги конференцій, це все провина Мірча Луческу. Тому ж я не можу так сказати. Я взагалі вважаю, що Луческу вини там є найменше. Чому так склалося? Чому «Динамо», маючи такий вроді хороший кадровий потенціал, маючи супердосвідченого тренера, одного з найкращих тренерів у світі, не може не те, що там в Єврокубках конкурувати з кращими європейськими командами, а й в чемпіонаті України стаються провали? Ви знаєте, я так аналізував, я так думав над цією проблемою і дійшов до такого висновку, що вина більше лежить на самих гравцях «Динамо» і на керівництву «Динамо», ніж на головному тренерові. Якщо взяти минулі часи, Луческу прийшов в київське «Динамо» в липні 2020 року. І якщо ми пам'ятаємо перший рік його роботи у «Динамо», то там «Динамо» виграли все, що тільки могли виграти. Виграли чемпіонат, виграли кубок, виграли суперкубок. І здавалося, на тлі того, що коли Луческу приходив, вболівальники, фанати «Динамо» були незадоволені тим, що Мірча Луческу, який до цього часу багато років тренував головного конкурента «Динамо» донецький «Шахтар», перейшов у «Динамо», хоча в інших країнах це можна вважати нормальне явище, коли один тренер переходить з однієї команди в іншу команду. Але все ж таки вдалося через певний період, я так розумію, що, ну, звичайно, що і досі є такі фанати, які не сприймають Луческу, можливо, але побачивши, що Луческу дає результат, напевно, вже через рік часу багато хто перестав говорити, що Луческу не той тренер для Динамо. Але давайте тепер подивимось на те, що є зараз на даний час. Згадаю, перш ніж перейти до того, що є на даний час, давайте згадаємо, як працював, які методи були роботи у Луческу в Шахтарі. І навіть візьмемо навіть турецький Галатасарай, з яким Луческу вигравав суперкубок УЄФА. Ну, хто пам'ятає, там була нічия з мадридським Реалом і Жардел у додатковий час забив золотий гол, що принесло перший трофей єврокубковий турецькому футболу. Ну, це було давно і не варто це згадувати. Я веду до того, що Луческу, коли приходив у команду, він приводив з собою футболістів. Коли він прийшов в Галатасарай, він взяв з собою ветерана румунського футболу Хаджі. З Порту взяли португальського футболіста Жардела. І команда там ще було кілька таких досвідчених футболістів. І Луческу також він бере, коли вже працював в Шахтареві, він брав молодих бразильців, виховував їх до певного рівня, а потім продавав. В київському «Динамо» в Луческу цього не вийшло зробити. Я дуже добре пам'ятаю, коли прийшов Луческу в київське «Динамо», він відразу сказав до Суркіса: потрібно продавати Циганкова, тому що на його місце є Цитаїшвілі. Циганкова не продали, Цитаїшвілі пішов з команди. Вірніше, Циганкова продали, але я б так сказав навіть, що невчасно. Його перетримали в київському «Динамо». Луческу, він є сторонник того, що коли футболіст виходить на новий рівень, потрібно знаходити йому заміну і потрібно його продавати. А тут виходить так, що продати ми можемо, а знайти заміну ми не можемо. Хоча зараз Луческу старається це робити в «Динамо». Це по-перше. По-друге, у Луческу в «Динамо» немає тих умов роботи, які вони були в Галатасараї чи навіть в донецькому Шахтарі. Тим більше, що коли розпочалася війна в Україні, там взагалі не те, що взяти легіонера в київське «Динамо», а навіть ті легіонери, які були в київському «Динамо», вони пішли з команди, і я їх можу чисто по-людськи зрозуміти, тому що кожна людина дбає про свою безпеку. «Динамо» залишилось без легіонерів. Але й з Шахтаря пішло немало легіонерів, з головного конкурента. Та майже всі там пішли. Але що робить Шахтар? Шахтар збирає по Європі кращих українських футболістів. Прийшов Петряк, прийшов Зубков, прийшли інші.
Динамо цього не робить. На кого розраховував Луческу, на кого розраховували Суркіси? Важко сказати. Тому що ось я вважаю, що саме трансферна політика київського «Динамо» і призвела до того, що такі в команди зараз виникли проблеми. В той час, коли почалась війна, я думаю, що всі зрозуміли, що легіонери в Україну не поїдуть, поки буде війна, поки будуть іти бойові дії. Війна затягнулась, футбол грають, а легіонери не йдуть. Ідуть, якщо і йдуть, то легіонери, які, ну, я б так сказав, не те, що, щоб не в образу футболістам, але не найкращі легіонери, які, можливо, про себе не заявили в своїх країнах для того, щоб працевлаштуватись, ну, все ж таки, кошти то платять тут, вони йдуть. Але навіть і вони, ті легіонери, яких купило київське «Динамо», вони практично не грають. Ми бачимо, що зараз практично в київському «Динамо» грають самі українці. Там інколи, інколи час від часу хтось виходить на кілька хвилин. І ті покупки, які київське «Динамо» робило, вони практично ніякої користі для «Динамо» не принесли. В той час, як «Шахтар» повернув кращих українських футболістів в свою команду, і ми бачимо, що, звичайно, і в «Шахтаря» зараз є проблеми, але не такі катастрофічні, як в київському «Динамо». Що може зробити Луческу, коли у нього такий обмежений кадровий потенціал, не те, що обмежений кадровий потенціал, обмежений кадровий потенціал кваліфікованих футболістів, коли їх просто ніде взяти? В «Шахтар» він брав за кордоном. Зараз за кордоном взяти неможливо. Ось тому і «Динамо» не здатне конкурувати на рівні з кращими європейськими командами. Але є ще одне але, на яке я хочу звернути увагу. На гру тих футболістів, які зараз залишилися і грають у «Динамо». Так, я розумію, пішов Циганков. Пізніше пішов Забарний, якого фактично відкрив Мірча Луческу. Тому що якби не Луческу в «Динамо», я не знаю, чи ми би знали, хто такий Ілля Забарний. Зараз він грає в чемпіонаті Англії. Пішов Миколенко з київського «Динамо», який також, можна сказати, заграв при Луческу. Так що заслуга Луческу у роботі в «Динамо» є велика. Але є проблема в тому, що деякі з футболістів, я так дивлюся матчі, і я дивлюся, вони просто недобросовісно ставляться до своєї роботи. Я не розумію, як може футболіст, виходячи на поле, не віддаватися повністю грі. А якщо дивитися по деяких матчах київського «Динамо», це можна замітити. Можна замітити, що футболісти... От я дивився, наприклад, останній матч української прем'єр-ліги, де київське «Динамо» програло житомирському «Поліссю».
Ну це, як сказати, дебютант української прем'єр-ліги. Але Полісся, ми бачимо, що зараз на даний час є в лідерах української прем'єр-ліги. Так що тут не можна сказати, що це слабка команда. Але тут питання в іншому стоїть. Футболісти київського «Динамо» програвали в єдиноборствах. Футболісти київського «Динамо» програвали у швидкості. Ну і, ну що там говорити? Та ви подивіться, виграють 2-1. Остаються в більшості, залишаються. І пропускають два голи, програють 2-3. Ну це вже, ну для київського «Динамо», я вважаю, це недопустимо. Для такої команди, для команди, яка в свій час була брендом українського футболу. Зараз з того «Динамо», яке було років 25 чи 40 тому, залишилась одна назва. І, на жаль, я не бачу кращих перспектив. Не в тому, буде Луческу чи не буде Луческу, буде інший тренер. Але поки не зміниться селекційна політика «Динамо», поки не зміниться ставлення футболістів до гри, коли вони усвідомлять, за яку команду вони грають, коли вони почнуть поважати тих зірок футболу, які ще живуть, або які вже і відійшли у вічність, які кували славу «Динамо» в 60-х, 70-х, 80-х і 90-х роках, ну тоді, хто б там не грав, який би там тренер не був, я вважаю, що «Динамо» перспектив немає. Отже, на мою думку, якщо підсумовувати, Луческу робить все, що може, але, на жаль, трансферна політика і відношення футболістів не відповідає тому, яке має бути. Коли щось зміниться, тоді і зміниться гра і результати «Динамо», незалежно від того, хто буде головним тренером. Ось така моя думка. Запрошую вас, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе. До нових зустрічей.